Друзі, всім привіт! Ми в стоматології. Усі, усі сидимо. Артур, привітайся.
Привіт.
Всі сидимо, та не всередині. Зараз я ще зайду до доктора. Коротше, нині лікуємо зуби, страшне. Так, ми в стоматологічній поліклініці.
По всьому.
Артур вже все, тато все, Денис сидить ще всередині.
Ще не все.
Ти ще не все?
Ну, ще не тридцять.
А, та на тридцяте то я теж записана. Але мається на увазі, що сьогодні вже все.
А, сьогодні.
Сьогодні навіть без крику щось раз там вакнув. Артур, Артурові подивився, казав, що це, що не треба. Добре.
Так, і далі напишу. Так. Е...
Друзі, щоб ви розуміли, ми вже третю годину сидимо. Артур вже ляг, ми вже і телефон, і все, що було, передивилися. Третя година йде. Коротше, нині вся сім'я ся лікує. І ще не все, ще позаписували, позаписували. Ще будемо довго ходили.
До нового року.
Друзі, нарешті. Денис, привітайся, ти не привітався? Нарешті ми всі їдемо щасливі додому. Ура! Три години! <laughs> Три години ми були. Коротше, коротше, ура! Купа грошей пішло, а ще піде. Але головне, щоб були здорові.
Додому здоров'я.
Так, головне, щоб були всі здорові. Так, друзі, в нас вже доволі пізно. Половина восьмої. Чоловік вже пішов обходити господарку, а я йду... Йому трошки поможу, <laughs> бо він сьогодні приїхав зуби робити, то вже кажу, то вже йди трохи господарку обійди, мені буде легше. Так що він вже пішов, а я йду, подивлюся, проконтролюю. Так. Так, ой, хто такий? Хто такий? Каже чоловік, йди, бо там внушка щось дуже мекає, певно, хоче до цапа. Я прийшла, вона доїться, хоче до цапа. Каже, треба мені вашого цапа. Я не знаю, може вже кози деякі відгуляли, наші ні. Наші навіть не думають. Навіть собі не думають, що може, може би десь треба йти на кавалерку, ні? Дівки. Ні, каже, ти давай бери дій, нема коли кавалерку. Малятам вже першим їсти. Їм не треба доїтися. Водичка. Друзі, вже даємо сіно. Бо вже така трава на дворі, що вони вже її не хочуть їсти. Що ні, що ні? А це? А сіно їдять. Але нічого, ми їх будемо пускати ще пастися. Ще трошки, о, війна йде, б'ються. Б'ються страшне. Ну, не битися. Не битися. Чого б'єтеся, забіяки?
Бачите, всі ці та ті, що були цей. Маленькі всі, ось сюди. Не знають, що таке банта, на банта не йдуть. І все.
Треба буде навчитися на банк.
Ну, то треба, як навчити? Треба їх по одному носити хіба?
Навчити.
Ну.
Я не не навчав.
Так.
А де є цей?
Так, ножка, що?
Ножичка.
Ложечку я тримаю в руці. Нуська, Нуська, патуська. Нуська, патуська, наш кугут, друзі, нині. Ну, такий маленький, ми не знаю, де він той кугут, де той кугут.
Ну там ходить.
<laughs> Заліз. Ну так, ось сюди, друзі. Сюди ногу запхав. І, коротше, так висів. Скільки він так висів, де пхається на вихід.
Та йде. Іди, Куди?
І так висів, аж ми прийшли, побачили. І ногу собі був підвернув.
Ні, затепло йде.
Але ніби нічого.
Не підтягнув.
Може, затерпло так. Але нічого, ніби ходить, бо отако ні різати нема, що, а де він є? Навіть його не видно, то так.
Ходить.
Зараз знайду. А он, друзі, такий маленький, бачите? Нема ще що його різати. І якби не відійшов, то би кури заклювали. Але ніби нічого. Бачите, всі старі кури тут на бантах. Так як має бути. Подбитий во главі, так? Очолює то все стадо. І ті подбитий. І всі старі тут кури. А молодняк все й там. Друзі, тільки що, поки вони на бантах, перерахували їх. сорок чотири маємо е, курей. сорок чотири штуки. Ну, не враховуючи бройлерів, там тих шість. З молодими, зі старими сорок чотири. Та трохи є, друзі. Є кому їсти. Білці. Водичка чиста. Так, нуха ще чекає. Каже, давайте. Нуха все остання наша доїться. Бо білка дуже буде кричала, так буде кричала страшне. <laughs> Так кричала швидко, швидко. Мене дійте. Мекає, коротше, дуже. А, а нуха чемно чекає. Чемно. Так, кози подоїли. Зараз ще сіна на вечір. Чиста водичка, корм. І усе, усі довольні, так, Лунька? Лунька вже наїлася, вже прибігла. Що там говориш? Ходи сюди. Ходи, моя дудулька. Ти дудулька, ти теж підеш до цапа, так? А ти пе...
А, де, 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 втікла.
Що? Ну, білка втікла?
Так.
Білуся, де там ніж на дворі? Ходи сюди, на. Білочка. Ну, і ти хочеш, так? Каже, мама вийшла, мене випускайте. Ні-ні, ніхто нікуди не виходить, ніч на дворі. Хочеш ніч? Бабайко ходить.
Та ні.
<laughs> Ну, інтересно, куди б вона йшла? Ніч. Все, все, всі вже загончик, всі є. Друзі, от кажуть, що кози, як маєш одну козу, то коза е, так кричить на цілу. Довкола чути її. Через те, друзі, що так є козів.
Вони та стаді тварин.
Якщо маєш... Так, так, якщо, от, наприклад, одну ножку виводимо чи білку виводимо, вони хоча б'ються, але вони, якщо виводиш їх, одну-одну залишаєш, то такі крики страшне. Так само і малі. Малі бачать, що вже ви вивели великих, а їх залишають, вони кричать. Такі крики на подвір'ї підносяться, ніби я не знаю, з ким ми тих козів маємо. Та вже сусіди знають, але тако, якби хто не знав, то ніби не знаю, що їм роблять.
Любить.
Ну, та Лунтик зараз буде бити, бусь. Яка нечемна коза. Яка нечемна. Так. Вон, бачите, тільки не поміняли воду, вони вже сіна туди кинули, і вони можуть вже не пити. Сіль. Друзі, вже так їли ту сіль, їли, їли, що вже майже... Та що падає постійно, та що чуть-чуть є, але треба купити їм ту сіль зі селеном.
Ось нема.
Ну, щось кажуть, що не дуже її везуть. Вона трошки дорожча, я не пам'ятаю, чи двісті сімдесят, чи якось так. Бо це ж от малі мають там ту зелену, то вона двісті гривень коштує. Без селену, так. А ця раптом от доплатив там тих сімдесят гривень чи скільки. І дуже гарний результат дає. Ну, принаймні нам так доктор казав. Якщо давати постійно е, ту сіль круглий рік, то ніякого зобу не повинні мати, ну, вже маленькі козленятка, як родяться. Бо ми вже маємо гіркий досвід з нухою, породилися двоє зі зобом. Ну, таке теж два козли були. Не знаю, ми б їх точно не тримали. Ну, коротше, друзі. Ах, як вона гризе. Хоче. Добре, все. Молочко забрали, яйця позбирали, всіх нагодували, напоїли, всі надали, все. Ми зі всім справилися, можемо йти. Так, тат, можемо йти. Йдемо. Ну що ж, друзі, все, обійшли господарку обоє. Обоє легше, обоє <laughs> краще і швидше, ну але що зробити? Наш тато ще має. А, сьогодні що у нас? Четвер, п'ятниця, субота і понеділок. Ще три дня лікарняного. Три дня, друзі, лікарняного. І усе. Каже, що йому легше, але легше це не означає, що прийти додому і треба знов братися до тих всіх. Ну, вже зараз нема, але все одно, друзі. То якийсь мішок взяти, то ще щось. Ну, та як господарка, якби нічого не було, то би нічого й не робив. А та як є господарка, та й... Та й таке во. Артур завтра зраненька мусить їхати в Тернопіль. Година, певно, шоста знову будемо вставали, ні? Правда? Десь шоста?
Щоб сьома виїхати, бо на дев'яту пари. Так що, ну а що зробити? У нас, наприклад, не гон так до стоматолога сьогодні записатися, завтра ми йдемо. В нього великі записи, треба. От, наприклад, сьогодні в нас якого? дванадцятого сьогодні чи якого числа, Артур? дванадцятого, певно. Ну, от нас записав аж на тридцяте число. Все забито, все повністю забито. Каже, так, люди е, викопали городи, все зробили, тепер всі беруться до зубів. Ну, ми вже давно робимо, то не, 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 не почали. Так що, і знов ну, записав нас всіх трьох. Артур то вже не йде. Він казав, що в нього все добре, в нього не чіпати. Денис собі буде е, цей, нарощувати. Ну, сьогодні він там йому теж робив, буде нарощувати. Мені ще там щось познаходив, боже, друзі. Тільки найди до того доктора і це, і наш тато теж вже канали один попломбував, другий. Вже тепер буде ставити постійні пломби. Коротше, друзі. Тільки знаєте, як то каже, нас так каже, знаю, як вас, тільки тримайся гроші, розумієте? Бо тільки на свою почни. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Сьогодні такий коротенький ролик, бо нічого ми такого не робили. Нічого ми в основному зуби не і три години все висиділи, ох. Ми ж там і, і сміялися, кажуть, та тихо, та вже тихо, знаєте, як то це. <laughs> І в телефонах сиділи, в телефони посідали вже. Ну, коротше, друзі, ну, треба що зробити. Та й все. Добре, друзі. На сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. На добраніч вам всім, спокійної, мирної ночки. Все, друзі, всім па-па.